Друзі, рівно тиждень тому пройшла одна із наймасштабніших виставок у Китаї. Було показано дуже багато крутих електромобілів. Про найцікавіші з них я розповідав у випуску новин також минулого тижня. Заходьте, дивіться це відео. Але найголовніше, що я чекав та чекали мої спільники хондоводи, це нові Honda e:NS2 та e:NP2. Обіцяли почати продажі 1 травня. Сьогодні 2 травня, саме тому ми тут і зібрались. Що нового по цим Хондам і, напевне, найголовніше питання, чи можна вже їх купляти. Про це все я прямо зараз тобі розповім. На честь цієї теми я тут закотив майже повноцінну чайну церемонію, тому не перемикайся, на зв'язку команда ChargeSpy та твій пожиттєвий хондовод Влад. Поїхали! Був дуже здивований, коли побачив дуже мало інформації з виставки саме про нові Хонди, але, незважаючи на це, знайшлося декілька крутих блогерів, які присвятили свої відео саме цим новим Хондам на виставці. І дещо корисне я хочу вам показати. Ну, по-перше, це просто огромедний багажник. Він у презентаціях таким позиціонувався, але на виставці ця інформація підтвердилася. На жаль, електромобіль трішки з багажем, але вагітність не на тому терміні, як у першої ЄНС-ки. В принципі, тут більш-менш у допусках порядності. З приводу задніх механізмів відкривання дверей, то вони якісь, ну прямо зовсім маленькі показались. Салон без панорами, є лише люк, ну і сам салон не те, що прям вау, але досить прикольний, мушу сказати. Сучасний салон без випіндрьожа. Інші деталі ми обов'язково ще роздивимося на 3D-моделі, яку Honda викотила на своєму офіційному сайті. А насправді Honda хоч і вичудила, а саме зненацька викинула інфу про нову серію, яка зветься EA, причому про цю серію я знімав окреме відео минулого тижня. І це якось сталося настільки зненацька, що багато людей, ну, якось несерйозно віднеслися до цієї лінійки, і я в тому числі якось скептично до неї віднісся ще навіть перед зйомками, але потім зрозумів, що дарма, адже там все на зовсім іншому рівні. Ну от хоча подивіться на карту дверей, ця анімаційна підсвітка, сенсорні кнопки, підігрів, вентиляція, усього, що можна, і це тільки задній ряд. Величезна панорама із функцією затемнення. У цілому ми бачимо більш преміальні матеріали та більш пафосні такі рішення, якщо так це можна сказати.
Динаміки у підголівниках, зовсім по-іншому організований корисний простір та елементи керування. І виглядає це все більш потужно, а датчики є навіть у порогах. Із цього можна зробити логічний висновок, що серія EN залишиться на тому ж рівні, а навіть і трохи на кращому рівні буде, а серія E буде представником більш преміального класу. Ну це видно навіть із того, як воно все в салоні там зроблено. Там зовсім інша архітектура, шасі, тип акумулятора, технології. Я про все це вже розповідав у минулому відео і, напевне, я б навіть рекомендував звернути увагу саме на серію E, але вони заявили, що будуть випускати ці автомобілі десь наприкінці цього року, а до того часу ще багато може чого змінитися, тому зараз на порядку денному Honda e:NS2 та e:NP2. Що ж, Honda офіційно заявила про початок передпродажів 1 травня, а вже запуск планується на червень. Але, як завжди, в них щось не так. Хоча вже у Китаї саме для китайців відомі начебто вже якісь презентаційні ціни, але ж замовити ось так, що прям взяв, замовив, купив собі, ну так ще не можна. Але є і хороша новина. Компанія ChargeSpy очікує пропозицію адекватну якусь від дилерів, і ця інформація стане вже доступна, можливо, навіть на наступному тижні, тому слідкуйте за оновленнями. І я наполегливо рекомендую слідкувати за нашим телеграмом, тому що саме там перша новина вийде про те, що вже можна купувати нові Хонди, і солодка якась буде пропозиція для вас, тому обов'язково слідкуйте за телеграмом. Посилання на нього є в описі до цього відео, і такі пропозиції втрачати, ну, не можна, тому обов'язково заходьте до нас в телеграм. Але я не рекомендую прямо поспішати із замовленням цієї Хонди, тому що історично ціни значно знижуються, причому за досить короткий період. Тому об'єктивно адекватний період, коли варто замовляти цю Хонду, це друга половина травня, тобто вже дуже скоро, через тиждень-два. Так, ну а на офіційному сайті нас очікують значні зміни. Ось я зайшов на сайт саме по e:NS2. Одразу скажу, що на сторінці e:NP2 нічого там нового немає, саме на ENS з'явилося. Причому тут є і нові фото, ось вам і можливість замовити це авто. Ну, взагалі, прикольно. І що тут важливо, у нас з'явилася 3D-модель, дивіться, як це виглядає. Навіть додаток ще хондовський з'явився спеціальний, я його встановив, подивився, вирішив, що немає сенсу вам його навіть показувати. Все на китайському та те саме, що на цьому сайті. Ось воно 3D-модель цієї Хонди. Різні кольори, можна подивитися одразу.
З якими кольорами ця Honda може поставлятися. Ну, прикольно, прикольно. Можна ось так збільшувати, зменшувати. Мені вона більше у ось цьому кольорі чомусь подобається. І ось дивіться, реально, якщо подивитися на багажник, ну він дуже здоровезний, ну начебто це хетчбек, чи який хетчбек, універсал. Не вистачає тільки ось тут, ось так, трішечки ось цієї зони корисної, але ж ну, дуже круто виглядає. Все, що ми бачили до цього, все підтвердилося. Салон такий же, як ми дивилися, причому ми дивилися салон, який начебто стосувався e:NP2, і як я і казав, він буде один на два автомобіля, тому салон буде спільний. Ось такий салон, так він виглядає. Кермо, панельки. Ну, це все ми бачили, причому я обов'язково залишу посилання на цю 3D-модель у описі до цього відео. Ви можете самі зайти, покрутити, подивитися те, що вас цікавить. Ось ми бачимо сидіння з перфорацією. Тому влітку у вас не повинно нічого тут бути дискомфортно, коли ви їдете і вам ну, там стає вже спекотно, хоча тут буде дуже інтелектуальна система кондиціонування та обігрівання, вони це заявляли. Зараз ми ще подивимося цей салон у порівнянні з e:NS1 і вирішимо, який кращий. А зараз поки що пересядемо на пасажирське місце. Тут ось і так можна зробити, тобто представити себе на місці пасажиру. Ну, нічого такого тут унікального. Ось так виглядає салон ззаду. Одразу скажу, що тут є два кольори. Є світлий салон, є темний салон. Ну, темний салон якось, ну, дуже не дуже, як на мене, тому світлий салон – це саме те, що потрібно для цієї Хонди. Якось воно на презентації заявлялося зі світлим салоном, так ми і звикли до нього. Підігрів заднього ряду я бачу, здається, це він, тому що я бачу ось три точки, тобто три рівня чогось, напевне, підігріву. Причому на Хонді серії Є, а ось так три точки, а точніше там чотири цяточки ці були, то рівень затемнення даху було. Ну, можливо, все ж таки ззаду буде у нас підігрів, і це буде дуже круто. Зверху відносно невеличкий люк. Ну і якось ось так виглядає салон. З самого першого випуску про Honda e:NS2 та e:NP2 мені хотілося порівняти з e:NS1 та enp1, та хоча б там ENS просто порівняти між собою. І якщо ззовні все зрозуміло, ми прекрасно вже знаємо, як виглядає e:NS1 та e:NS2. Зовсім два різних авто насправді. А от по салону, що цікаво, давайте подивимось.
Так ось вам ексклюзивна ілюстрація порівняння салону e:NS2 та e:NP2 з салоном e:NS1 та e:NP1. Ну, вони зовсім різні, це факт. Зовсім по-різному філософія. Тут виконана, наприклад, там екран тут вертикальний, тут горизонтальний, тут кермо коло, тут кермо трішки не коло, але більш таке стильне та сучасне, я б сказав. Але немає ось цього відчуття, що такий level up прям. От, наприклад, Honda GT концепт, то там просто level космос, або ж навіть у S7 та P7 серії E. Тут я бачу, що і у e:NS1 насправді дуже прикольний салон на той час був. У них різниця насправді не мало років, але є деякі значні відмінності. Наприклад, от у e:NS1 панель приладів, вона ось така, як окремий якийсь екранчик, а у e:NS2 мені оце рішення більш подобається, що цей екранчик, він ось такий вузенький, і він інтегрований у цю всю, ну, панель, яка тут якби є дизайнерська. І він, ну, не є окремим якимсь елементом, він просто інтегрований, такий собі як прихований, на ньому все видно, все можна побачити, там вся інформація є, але він, ну, не виділяється. Оце реально круто вони зробили, причому ж тут є ще проекція на лобове скло, і я впевнений, що значну частину інформації вони винесли саме на проекцію. Окремо, що я хотів би виділити, це ось ці кнопки керування, а точніше кнопки, які відповідають за напрямок руху, парковку і тому подібне. Насправді, дивіться уважно, одні і ті ж самі ці кнопки, просто їх перенесли в інше місце. Ось цей блок, він ось тут знаходиться зараз. Виглядає все реально однаково. І що хотів би звернути увагу на e:NS2 в салоні, що ось ця панелька, воно видно навіть, що вона така висувна, тому що на відео, наприклад, на виставці, там вона була засунута і не зрозуміло навіть було, чи тут є насправді це місце, чи то просто якийсь, ну, там, дизайнерський пластик якийсь. Але ось тут ми бачимо, що ця штука висувається, тобто вона ховається. Причому можна телефон покласти на зарядку, його засунути, і він вас не буде напрягати, кому це потрібно і подобається. Хоча і e:NS першу вони оновлювали трішки по салону, але все ж таки, ну, ось така різниця. Насправді, якщо вам дуже подобається салон e:NS першої і ви реально не бачите різниці, і для вас важливо насправді, як виглядає ззовні авто, то тут вже довіряти своєму смаку. Подобається зовнішній вигляд у e:NS2, то 100% брати її. Тим більше там Більш сучасні, наприклад, функції спостереження за усім, там функції інтелектуальні різні. Тому з приводу технологій, ну, e:NS2 це 100% буде краще, ніж e:NS1. А якщо для вас важливо просто, як все виглядає, то тут вже суто на смак вибирайте або e:NS 1, або e:NS 2, причому перша до сих пір на сайті офіційно продається. Що ж, друзі, от і закінчився наш Honda марафон, який тривав декілька місяців. Уявіть собі, ми з вами пройшли шлях від зародження цих моделей, від крихт інформації на самому початку, від припущень і здогадок до того моменту, коли ви можете вже дуже скоро подзвонити до компанії ChargeSpy, вам відповість Віта, ви скажете: "Алло, Віта, хочу собі e:NS, другу". А Віта вам скаже: "Без проблем, приїжджайте до нас в офіс, я вас чекаю, у мене є для вас солодка пропозиція". Мені було дуже цікаво зануритися в світ електричних Хонд, в світ їхніх технологій. Я сподіваюся, що вам також було цікаво спостерігати за цими роздумами, за тією інформацією, яка розвивалася і яку ми розповідали для вас. Ну, а Honda офіційно вже починає продаватися, і буквально з дня на день до компанії ChargeSpy прийде офіційна, актуальна, достовірна інформація з приводу цін, з приводу того, як можна замовити їх. Тому обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал, тому що у телеграмі ви дізнаєтесь про це першими. А також підписуйтесь на усі наші соцмережі, які ви зараз бачите на екрані. Це наш інстаграм, де ви можете дивитися відео, які не виходять на YouTube, TikTok та Facebook. Також не забувайте про наш основний канал на YouTube, де виходять дуже класні огляди та експерименти і різні цікаві теми для електровласників. З вами був Влад та команда ChargeSpy. Всім бувайте!